Всім привіт! Ми куди? Ми на малину. А що хочу вам показати, розказати? А, їдемо зараз під гору, під Комсомольську в Кременці. Ну, точніше, під Вишнівецьку. А то як то? Старші кажуть під Комсомольську, молодші під Вишнівецьку. Сонечко вже зійшло, бо то вже десь година 7 з копійками. Взагалі ми виїжджаємо з дому в 6. 6 з копійками, отако. А сьогодні Маркіян їздив по кислоту, ну, до полуавтомата. То трошки нас згаїв. А що я хочу вам показати? Як то? Я думаю, що всі, <clears throat> хто возить малину в своїх машинах, возять заодно ще такий рій немедоносних пчіл. Покажи, Деня. Видно їх?
Да.
Бачите, що робиться? Ото тільки хоча б ящичок малини в машину, де вони беруться, не зрозуміло. Я раніше думав, в селі, де є худоба, там гній, там мухи. Ну зараз нема нічого в селі, а мухи ото набираються, ото й в машині вони крутяться постійно, аж в очі лізуть. Такі дрібненькі-дрібненькі мушки. От. Отакий супровід смачної малини. О, ну, нікуди від того не дінешся. Вони нам сильно не заважають. В машині підстукує вихлопна труба, бо ми оце коли возили гречку на виїзді там з двору, там такий перевал, десь трошки зачепили вихлопну, і вона, видно, зігнулася і тепер торкає, чуть-чуть торкає до кузова. І такий неприємний звучок. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Ну, раз вона там стукає, значить, вона там є. То правило мого кума. Знаєте, якщо масло з машини капає, то добре, то добре, <laughs> значить, воно там є. Так само, якщо воно там стукає, значить, воно там є. <laughs> От, ну таке, добре. Всього всім хорошого, нам хорошого дня, вдалого збору. Їдемо там вже в селі вже мають твою дивізію. Ящики впали. Там в селі вже мають бути люди на малині. У нас вільний графік. Хто коли хоче, приходить, хто коли хоче, йде. Як то кажуть, все для людей. <laughs> Ось така ситуація. У нас малина хороша йде, через те, що у нас є полив. Плюс я не економлю грошей на підживлення. А взагалі люди жаліються, що сильно подрібнішала малина і сильно впала урожайність так в загальному кількості ягід. Ну, у нас поки тьфу-тьфу-тьфу, все файно. І збирачі якраз так нормально встигають Ну, можна було б скоріше, звісно, але у нас, скажімо так, якби так приходило людей збирати, щоб визбирували все поле за один день, нам би було краще, бо ми б тоді привезли більшу кількість малини, але все рівно тона не вийшло. Колись, десь на третій рік посадки малини, у нас з 70 сотих за один збір виходило більше тони, але то тільки тоді, коли пік жнив малинових, то виходило більше тони ягід за один збір. А зараз вже так не вийде, бо то вона вже трошки застаріла, то вже років її 6-7, хоча ми її розкопували, і трохи там на ній вже назбиралося всяких хвороб і так далі, то це тона ніяк не вийде. А чого я говорю про тону? Бо тільки коли б в нас була в машині більше тони ягід, тоді можна було б трошки торгуватися на вищу ціну. А так нам зараз накидають за рахунок того, що в нас в партії більше 100 кілограм, а в середньому так 200, 250, 300, то нам дають приблизно на 5 гривень більше, ніж дрібним. Бо туди на ту базу, де ми возимо, привозять люди і по 5, і по 10 кілограмів, і навіть по відерці. Ніхто не брезгує, рядом стоїть три буси скупщика, там приблизно 4-5 тонн ягід, і тут аж в чергу стає людина, в нього там 10 кілограм малини, ніхто не псякає, все нормально, навіть я вам більше скажу, з тими дрібними доставщиками зразу розраховуються, а ті, хто привозить там на сотні тисяч гривень малини, то зазвичай пишуть на борг. <laughs> От такий анекдот виходить. Добре, всім хорошого настрою. Треба дивитися на дорогу, бо почалася дорога Кременець-Шумська, а тут трошки є ямок, то треба минати їх. Бувайте здорові!